Так, давайте пройдемося по простим, доволі таки і доступним інструментам, які непогано сьогодні допомагають покращити сон. Сьогодні, на жаль, є у багатьох проблеми зі сном, а ну, само собою, що нам тривоги не дають спати, але до того, як все у нас почалося країна, і так у багатьох людей були проблеми зі сном. І причому дуже такі прості от речі збивають нам режим сну. Ну, по-перше, ми дозволяємо собі дуже довго заліпати в телебачення, блядь, в телефони без кінця і краю до 12 ночі, до 2 ночі в будні дні, блядь, коли зранку треба вставати на роботу, ми, блядь, мені треба позаліпати в цей серіал, блядь, тому що життя одне. Ну, реально. Блядь, нічого, що і здоров'я теж одне, блядь. Так, і оці постійні хронічні недосипи, блядь, швидко розрушають наше здоров'я. Ну, я кажу, тут кожен рішає, як він хоче. Якщо є бажання бути здоровою людиною, ну, не проблема, ти це зробиш. Якщо немає бажання, ну, ти то цього робити не будеш. Так, от. Коротше, сон – це дуже потужний інструмент, і він дійсно може дуже добре допомагати, якщо ви будете все правильно використовувати. Так. Якщо, як кажуть, будете пренебрегати сном, то потім починається це, блядь, по лікарям, май допоможіть, а вони що? А ми тільки кошти беремо, блядь, а ні, здоров'я ми не лікуємо. Так, я трошки утрірую, але ну, в цьому є доля правди. Коротше, один з інструментів, який непогано допомагає мені добре розслабитися і крепко міцно заснути, і виспатися за той час, який я сплю, тому що сьогодні не кожну ніч можна нормально поспати, ми розуміємо, чому не дають, сука, спати. Так, я використовую L-теанін. Зараз я використовую 300-400 мг. Якщо ви плануєте його самостійно використовувати, зараз не більше 200 мг. Да, якщо не спрацював, тільки потім підвищуєте дозування, підкидуєте 200 закинули, не спрацювало, підкидуєте щось там 100 мг і орієнтуйтесь на ваше відчуття. Відчуття будуть наступні, да, що воно дуже круто скидує вашу емоційну і фізичну напругу. Потім, спустя 30-40 хвилин, я йду в душ. Гарячий душ 3-5 хвилин, так, гарячий душ дуже круто розслабляє тіло. Тобто, от вам, будь ласка, точечно ми скидуємо і емоційну напругу, і фізичну напругу. І відчуття, до речі, після такої процедури, таке враження, як будто тільки в баньку сходив. Бачите, можна непогано розслабитися і без алкоголю, і це дійсно настільки розслабляє, що ти просто пуф, відключаєшся без задніх ніг. Так, будьте обережні, якщо у вас є проблеми з тим, що у вас низький тиск, всі ці маніпуляції можуть привести до того, що сильно можуть обронити ваш тиск. Тому тут, якщо у вас є проблеми з тиском, тут треба вже працювати індивідуально або застосовувати інші добавки, або інші інструменти, щоб покращити ваш сон. Но опять же, тут все дуже-дуже індивідуально. Но у великій кількості випадків L-теанін переноситься непогано. Дуже крута, дуже потужна і хороша добавочка. І вона, до речі, відносно безпечна. Хороша річ. Про і інші властивості розповім в інших випусках.